Не так багато існує навушників з незвичним кріпленням, одним з представників яких є Walker's FireMax. Якщо шукаєш собі навушники для активних занять, але без зайвих наворотів, то ось що потрібно тобі знати про ці. Ці навушники мають конструкцію Behind the Neck. Вони не носяться на голові, а закріплюються на шиї. Це досить комфортно, якщо ви їх поєднуєте з шоломами чи балаклавами, оскільки ви їх можете носити без зайвого тиску на голову по декілька годин. Основна їх мета – це захист вашого слуху від гучних звуків по типу пострілів, вибухів та інших небезпечних звуків. Рівень нойзу у них складає 22 дБ, що означає, що вони будуть добре захищати ваш слух. Вони мають активне шумозаглушення, що добре скажеться на захисті вашого слуху, і при тому ви будете чути все, що відбувається навколо. Не забуваємо про те, що вони мають 4 режими роботи. Це універсальний, чистий голос, захищений слух, а також підвищення гучності. Звісно, ця модель не є військовою і більше підійде для тренувань на полігоні чи на полюванні. Живляться ці навушники за допомогою внутрішнього акумулятора на 2000 махів. Цього вистачає приблизно на 100 годин роботи. А це означає, що ви можете використовувати їх на декілька тренувань чи на декілька днів активного відпочинку без необхідності заряджання. До речі, заряджаються вони за допомогою кабелю Type-C, який йде в комплекті. Органи керування знаходяться на лівій чаші. Їх тут 4 кнопки і виконані вони з досить якісної гуми. Це ввімкнення, зміна гучності, а також зміна режимів звуку. Корпус виготовлений з ударостійкого пластику, а амбушури гелеві, що дозволить використовувати ці навушники по декілька годин, при тому не відчуваючи дискомфорту. Важать вони приблизно 380 грамів. Регулюються навушники за висотою, оскільки на верхній частині присутній велкро-клапан. До того ж присутній аудіовхід для підключення радіостанцій чи аудіоприладів, що робить ці навушники досить функціональними. Взагалі, гарним рішенням буде вам завітати в наші магазини, де ви зможете їх приміряти самі і зрозуміти, чи підходять вони вам чи ні. Якщо ж ні, то консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно.
Some low tab, push it up, push it up. Some low tab, push it up, push it up. Some low tab.